Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас духота, нема чим дихати. Вже ці дні так шкваре, що страхіття, жах. На заході, там, на півночі йдуть дощі, а у нас немає. Знаю, показувало дощик на цей тиждень, тепер вже не показує. Душно. Вчора поливала, заливала картоплю, ще половину мені заляти. Так, то одне заливаю, то інше, то в дворі все заливаю. Таке в цьому році все нещасне, троянди відцвіли. Треба дообрізати. Вчора трішечки обрізала. От зараз, напевно, піду зранку, поки в дворі ще трішки холодок, бо не можна вдень. 2 дні ні одної хмариночки не було. Пекло таке вже шкварило. Оце або ранесенько встаєш, щось трішечки робиш на вулиці, і ввечері так само. Так що зараз піду також в дворі, поки є тінь, пообрізаю ще троянди, а ввечері буду далі заливати картоплю. Таке все бідне, страшне. Перші кабачки такі були гарні, і огірочки були, появилися. Зараз такі нещасні якісь ті кабачки, огірочки. Та все таке бідне, нещасне. Треба дощ. Дощу немає, немає толку. Все не залиєш, бо така засуха страшна, що жах. Ось тут вчора пообрізала троянди, які відцвіли. Тут більше поливаємо. Цезару лапи миємо, виливаємо сюди воду постійно під ці троянди, то вон вже молоденькі, які пагони понаростали вже, будуть знову квітувати. А ті троянди, де рідше поливаються, то тільки-тільки й то не всі де-не-де пускають нові прирости. Ну, Ельторо, вона, правда, така витривала троянда, вон яка міленька від спеки, від засухи цієї, немає з чого, бідна, набирати сили. Я ж кажу, це так, що поливаємо трохи водою. Може, треба обрізати ось цю витку ексельсу також треба обрізати, вона яка вже вигоріла, обсипається. Все таке низеньке, маленьке, вигорає. Що, Цезар? Що ти тут стогнеш, а? Що ти тут стогнеш? Холодочку хорошо, ще вітерець продуває трішечки. Дю, мазунчик маленький, мазунчик. Зараз візьмуся з цю, буду обрізати трояндочку. Крокус Роуз. Де-не-де ще має квіточки, щось там квітує.
Таке треба обрізати. Є що обрізати. Юки треба пообрізати. Трохи тут пообрізала. Ще на городі треба обрізати. Є роботи багато в садочку. Спека тільки не дає робити. Картошка ще така зеленковата, тому ще заливаю. Половину треба залити. Ця трішечки відійшла. Вийшла подивитися, а тут он що робиться. Щось знову горить. З самого ранку, чи воно ще від учора, чи що, ну точно не зранку. Такої спеки нема, щоб від спеки зранку щось загорілося. Жах. Чи то десь на дачах, чи то там якесь поле, чи стерня. Хай Бог милий, у нас теж он що робиться за городами. Яке страхіття. Не дай Боже, Господи. Оце саме страшне. Пишуть, що цілі села згорають. І воно на камеру не показує, яке страшне. Але дуже-дуже страшне он. Які будинки там великі, який масштаб. Горить страшне, і вітер ще й сюди повертає. Ой-ой-ой-ой. Чи то хтось стерню запалив, чи траву. Ну, хтось запалив, бо я ж кажу, воно не могло вночі саме загорітися. Вночі немає спеки. І зараз зранку так само прохолодно трішечки. Дощі по Україні йдуть сьогодні. Та й вчора дощі йшли. Це в нас дощу немає. Хоч би трішечки поляпало б щось. Господи, Господи. Фу, воняє страшне. Ой, Боже. Так що так і живемо. Там бахкають, там горить щось. Страшне.
Поки я там обрізала квіти, чоловік вирвав мені цибулю. Непогана цибуля. Не скажу, що дуже-дуже велика, різна є. Ось така є більша, яка піде на консервацію, десь фарш якийсь ось так. А я люблю ось таку от на супчики, ось таку. Нам двох зварити каструльку супчику, то така о, якраз цибулька підходить. Багатенько є ось такої погризаної, полопаної, он скільки різна така є, така гарна цибуля. Он, а вже дирочку має, щось погризла. Ну нічого, ця піде в першу чергу, її будемо з'їдати, щоб вона не гнила, не портилась. А решту от ось така цибулька. Непогана, в принципі, для себе. Вон чистю, відразу в тачку висипаю. Помічник, сторож. Сторож. Гляньте, як спить, аж зажмурився, так сторожує. <laughs> Мазун. Так що дочищаю цибульку, ще тут небагато мені залишилось. Нема дуже багато. Ну, і, в принципі, в минулому році, мені здається, більше трішки садила. Ну, нам вистачить, все одно в цьому році викинули трішечки, бо вже гнила у нас в погрібі дуже тепло, погріб під будинком. Тепло, то не стоїть таке нічого. Картопля росте, буряк гниє, погріб теплий, нічого довго не тримається. Що це? Зараз вже будемо йти. Перечистила всю цибульку. Я знаю, десь таких відер 3 здорових відра десь є. Бо я чистила в такі відра, що вони по 16 літрів. От. І майже 10-літрове відро ось такої поганої. Ну нічого, обріжеться десь в салат, десь в якусь їду піде. Вивезу зараз ще сміття і все. Сережа зробив мені недавно ось такі два стільчики. Я йому казала, давно вже зроби мені два маленьких стільця. Один, <laughs> вірніше, він мені зробив відразу два. Щоб було ось так сісти картоплю почистити, чи на город даже взяти, щось тут сидіти, таскаєш стільчика якогось великого сюди постійно. Важкенький, не знаю, що за дерево, він мені казав, ну дуже важкий. Маленький такий стільчик, а важкий.
Так що з цибулею вже справилися. Завтра ще, напевно, візьму ось ту кущовку, вириваю, та й вже з цибулею буде порядок. Добре, що сразу все позгрібали. Порядочок чистенько. Що, йдемо, Цезар? Йдемо? Йдемо вкусняшку їсти, вже треба обідати, да? Йдемо обідати йти. Як добре, що тут горіх цей росте, холодочок. Добре сидіти тут. В минулому році також тут сиділа, чистила цибулю, продуваю, бо в дворі дуже душно, пекло. А тут холодочок, вітерець, красота. Спекла сьогодні знову кексики до чаю, тільки вже без сиру. Гляньте, які гарні вони получаються. Я ж кажу, я їх випікала, не знаю, <laughs> дуже-дуже багато років. Ще як купили хлібопічку, ще жили в місті, це рецепт з хлібопічки. І в ній запікала, і потім в формочках, і одним великим кексом запікала. Воно завжди виходить ідеальний він. І з какао шоколадний, і такий завжди виходить і ніколи не пристає. Воно негарно все з силіконових формі повиділялося. Квіточки, ось такі метелики і сонечки. Цей раз спекла з ізюмом без сиру, і вони ідеально повиділялися. Так що дійсно все діло в тому, що додавала я сир. Хоча з сиром дуже-дуже смачні. Мені дуже вони сподобались. Ну, в слідуючий раз куплю бумажні корзинку, а ні, спечу так, нічого страшного. Це не для виставки, для себе. От, а вам рекомендую, приготуйте, дійсно дуже смачно і з сиром, і так. От, бо мені написали там, що вони такі страшні і не піднялися, і чорні. По-перше, що ми любимо дуже випічку присмажену. От. Так що оці, от, наприклад, гляньте, які. Також підрум'янені, але вони без сиру, і тому вони світліші. З сиром, ну, я так само завжди як запікаю сир, я люблю, щоб він був добре-добре підрум'янений. Цей раз зробила з ізюмом, не пам'ятаю, сказала чи ні. Рецепт у мене є. Якщо я не помиляюсь, в попередньому відео, ну, якщо що, то я під відео закріплю відео, де є рецепт. Рекомендую, приготуйте. Рецепт дуже легкий, простий і смакота. От. Просто вже давненько не готувала, а це так чомусь згадала. Тоді з сиром приготувала, вирішила приготувати ще раз, показати, що рецепт дійсно гарний, смачний, простий. Готуйте, всім смачного!
Повирізала сьогодні тут троянди, прибрала, ось тут вирізала все під жасміну. До жасміну трохи руки не дійшли. Ще й поломився в мене секатор. Багато чого треба обрізати. Ой, обрізала ножничками такими вони для тоненьких гілочок. Завтра, можливо, візьмуся, буду обрізати вже жасмін. Знову насипалося листя, кожного дня вітер, повно листя обсипається. Шкода тільки, ну добре, що хоч тут поприбирала все, що секатор поламався в мене. Знаю, можливо, десь можна купити пружинку таку, а ні. То треба новий секатор купувати. Ой, тут так добре, вітерець продуває, краса. Ой, обірвала тільки що, повиривала, верніше, ось тут під аличою також понаростав знову трава з колоском. Повиривала все чистенько, бо Цезар також тут бігає частенько, особливо коли там їжачки бігають, то він за ними ганяється. Тут також, в принципі, троянди пообрізала, де-не-де тільки треба пообрізати. Так що йду зараз буду поливати знову картоплю, долию другу частину. Думала, піде дощик буде якийсь. Не було у нас ні дощу, нічого. Десь заливає, град іде, а в нас, ну, верніше, як має бути якась біда, то хай краще ніякого дощу не треба. Вже мало троянд квітує, мало квітів зараз квітує, спека ця. Я так кожного вечора заливаю одну частину квітів, на другий день іншу. Трішечки поливаю їх. Зараз піду залью вже всю картоплю. Головне, щоб напор був, треба подивитися. Полуницю треба полити. Яка спека, яке все страшне, жах. Та й на сьогодні все. Сонечко вже сідає, небо чисте. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне, тихої, мирної ночі. І до зустрічі в наступному відео.